Весела абетка. Буква Ґ. Буква Ґ з ріжком вгорі посміхнулась дітворі. Ґ, Ґ, Ґ. Ґ – ґанок, Ґ – ґринджоли, Ґ – ґудзики, Ґ – гирлига. Ґ – гирлига в чабана, завертати барана. Знайди на малюнку слова, які починаються на Ґ. Давай перевіримо. Гирлига, гринджолята, ґудзик. А тепер знайдемо слова, які починаються на Г. Давай перевіримо. Гори, гном, голова. А ти знайшов ще якісь? Не плутай Ґ і Г. Ґ – гава, вимовляємо дзвінко. Г – гуска, вимовляємо глухо. Підпишись і постав вподобайку. Бувай!